Де проживали кримських татарів, це одна родичка поїхала в Крим, і кримська татарка віддала цей платок.
Бережуть надбання предків у селі Антонівка, що на Варвинщині. Тут, у будинку культури, ніби відгомін давніх часів, запрошує на гостину українська світлиця. Предмети, що наповнюють невеличку кімнатку, збирають понад двадцять років.
В ході церкви, на ході будинку культури, може, ну ви оце трошки отак, може, знімете.
Ініціатива належить директорці установи Надії Волік, а також художній керівниці Василині Євтушенко.
Василини була вдома така коняка, яка називалася зиркою. Не зіркою, а зиркою вони називали. Ми запрягли ту зирку в воза і поїхали по селу. По всіх кутках, а в нас їх п'ять – Ковалівка, Мелашовка, Сади, Березняки і Примулка. По всіх цих кутках проїхали, люди здавали картини, рушники, глечики, горшки, скрині, столи, український утюг, український утюг дала нам жінка рубель і качалку, який невід'ємною частиною слугував, бо ще й моя мама гладила і все, і рушники, і, і сорочки, і здавали і корсети, і спідниці.
У цій скарбниці нині зберігають і речі, що мають власні історії. Ніби доторкаєшся до них і бачиш, як люди та ті давні роки постають перед тобою.
Оці тухельки одна жінка принесла, вона каже, я в п'ятдесят п'ятому році в їх замуж йшла. В п'ятдесят п'ятому році в цих тухельках вона замуж йшла, принесла. І каже, я їх на хату в ворочку вісили, я їх принесла.
У світлиці є і споконвічні прикраси українських жінок. Надія Волік демонструє хустку, яку одна з антонівчанок прикрашала власноруч.
Прикрасити хустку. Так вони торочили, сиділи ввечері при лампі, діти уроки вчили, а вони торочили. Оце це була хустка на виход. Казала моя мати, це на виход хустка була. Все вишиване, усе шите, все ми зберігаємо.
Серед надбання і запаска. Власницю елементу одягу директорка будинку культури знає на ім'я.
Я просто не можу сказати, скільки йому років, ну до ста років це точно. Це точно до ста років, бо це квартушок Омелянко Ганни, е, Омелянко Ганни Павлівни, цей квартушок.
Звісно ж, як і кожен будинок, дана світлиця багата на прядку. Надію Волік вона повертає у дитинство. Згадує, як і сама маленькою пряла. Деякі елементи побуту антонівчани не просто виготовляли, вони їх навіть прикрашали.
От бачите, які майстри були? Вони вибили, виробили бубну, прикрашали, да, за свій, прикрашали. Ось такий красивенний, щоб і великими зубцями, і маленькими дрібненькими зубцями, щоб ловко розглажувалося.
Наповнена світлиця і предметами, що причетні до обряду весілля. Про один з них розповідає пані Надія.
Це, якщо жениться йшов молодий, то з ним ішов разом кінь.
з яким він йшов по молоду. Кінь цей був обв'язаний або стяжкою, лентою і хусткою, яку молода пов'язувала на коня. Бо він ішов по молоду, по невесту у дужках, з конем, а назад вертався вже із своєю молодою. Оце наприкінці війни прийшов один солдат додому, і щоб йому, отак як ішов зимою, тоді сніги, льоди були, щоб не ковзався. І оце він зробив отаке, отакий кінь, це весільний друг молодого, з яким він ішов по молоду.
Серед ткацького приладдя, вишитих сорочок, рушників та картин, предметів побуту лине і українська пісня. Саме у світлиці народний аматорський ансамбль «Антонівчанка» вчить нові мелодії. І під срібний передзвін голосів ніби оживає все те, що так дбайливо по зернинці збирали у будинку культури. Телеканал «Прилуки» обов'язково познайомить глядачів з жінками, чиїми талантами сьогодні наповнюється «Антонівчанка» вустами учасниць ансамблю.
Ой, комасенько, комами, у полі не дарма, щоб родила добре гречка, треба слухати сердечка. Ой, комасенько, комами, у полі не дарма, щоб родила добре гречка, треба слухати сердечка.